Ну, ось кому працювати в будь-яку погоду, це за кайф, це нашим артилеристам. Вони працюють з блискавичною швидкістю. Їх завдання примчати на позицію, відстрілятися і повернутися в укриття. Українські артилеристи насипають ворогу з неба та так, що ух!
Угу.
А звуки виходу САУ "Богдани" вже добре вивчили окупанти, я думаю. Кожен постріл – це удар по противнику.
Так, екіпаж працює як єдиний організм. І поки ворог намагається зрозуміти, звідки прийшов удар, Богдана вже зникає і готується до нової бойової місії. Далі про особливості роботи артилеристів Віталій Залевський розповість.
Так вибухає броньована машина ворога неподалік наших позицій. Удар був такої сили, що ціль їде ще кілька метрів і просто зупиняється. А на цих кадрах у небо злітає склад боєкомплекту росіян. Все це робота бійців окремої артилерійської бригади НГУ. Найкращий момент після бойової місії – переглянути результати.
Он він на костилях, а ми думали, він на лижах. А він 300, поранений, чує вихід і намагається сховатися. І тут бам! Прямо в нього.
Бойова розробка завжди на поготові там, де наші бійці йдуть у наступ, або там, де штурмують вороги. Богдана прикриває нашу піхоту та насипає ворогам. По сигналу водій заводить бойову машину. Від замаскованого укриття екіпаж мчить до позиції. Їх на фронті декілька.
Вибираються такі позиції, щоб з неба нічого не було видно. Тобто дерева, да, закривають, крони дерев закривають все. Якщо десь там, да, приходиться таке, що, ну, густий ліс, а нам в тому напрямку треба стріляти. Приходиться дерева ці спилювати, щоб можна було, да, щоб на якийсь приціл там вийти.
Перевозять гармати українського виробництва на КрАЗі та МАЗі, а віднедавна ще й почали використовувати чеські шасі «Татра». Екіпаж може швидко змінювати позиції. Така мобільність вкрай важлива, коли дрони полюють за такими цілями.
Коли все у нас виходить хорошо і ми попадаємо в ціль, це дуже приємно. І якщо нас благодарять після відпрацювання гармати, це теж дуже приємно і хочеться навіть ще і ще. Але ж крила, буває, не дають цього робити.
Для того, щоб росіяни не знайшли нашу Богдану, по периметру за повітряними загрозами стежать оборонці неба. Машина розкладається у бойове положення. У цей же час на ній працює навідник. Бійці відкривають вогонь по цілі.
За небом спостерігають і наші пташки. Якщо треба добити ціль, звучить ще один постріл гармати. Це дуже відповідальна робота. Артилеристи мають визначити точні координати і швидко налаштувати Богдану.
І там треба навестися, ну, там, наприклад, приціл нам сказали 500, а ти можеш, ну, 600. Це ти вже можеш попасти і по нашим. Там треба прицільно, ну, не провтикати, краще перепитати 2-3 рази, чи правильно координати дали.
Також важливо підібрати боєприпас під конкретну ціль. Його вага та розмір залежать від того, що треба знищити. Снаряди зберігаються ось у такому підвалі, прямо на позиції. Про ефективність «Богдани» найкраще скажуть цифри. Лише ця бойова машина випустила від початку Великої війни вже понад 6 тисяч снарядів по ворогу. У команді п'ятеро бійців. Усі готові підстрахувати один одного в найважчий момент. Наприклад, водій може керувати вогневою підготовкою, а командир зарядити снаряд.